Головний принцип Instagram – не продає. Продає система всередині нього. Довіра, у тебе є пропозиція, якесь рішення, утвердження. Це працює як на маленький продукт, так і на великий продукт. Що б ви не продавали, оця система, ця воронка, вона так працює. Секрет номер один, я хочу закріпити, да, трошечки, це стабільний прибуток, який дорівнює стабільній вашій енергії. Дивіться, стабільний прибуток – це коли є стабільна енергія, стабільна система, стабільна сміливість продавати кожного дня. Секрет номер два. Чому в тебе не працює? Тобто, давайте розберемо, чому твої продажі не працюють і як це можна змінити. Давайте побачимо з вами три найпоширеніші причини порожнього Інстаграму або чому твій профіль гарний, але не прибутковий.